І ось бачимо зараз такий вихід майже один на один. Обігрує наша гравчиня. І, друзі, це 1-0. Забиває футболістка нашої команди. Оплески, друзі. Ось такі чудові комбінації відпрацьовані на тренуваннях, спрацьовують і в іграх. І бачимо по-справжньому перший гол у цьому поєдинку. Тих підростаючих дівчат, які навчаються в нашій академії, дивитися за прикладом цих футболісток. І як потужно, друзі! 2-0 у нас на 31-й хвилині. Рахунок. В епізоді не віддавати, а все ж таки пробувати. Взяла ініціативу, друзі, і 3-0. Друзі, 3-0 на третій хвилині у нас другого тайму. Що почав клуб МФК «Металург» притискати наших дівчат до воріт, але ось погляньте, як на випередження зіграла гравчиня нашої команди. І 4-0, друзі, на восьмій хвилині матчу. Блискавуче обігнала десятка Вікторія Дудник. Гол, друзі, це 5-0. Анастасія Швець робить хет-трик у цьому поєдинку на 33-й хвилині другого тайму. Це безцінний досвід, і тим паче, знаєте, в поєдинках, ух, який собі зробила, так би мовити, скид Вікторія Дудник. І проходить до карного майданчику, пробиває, забиває Вікторія Дудник. 6-0, друзі, 6-0. Ось так розігрались дівчата вже.